Вважаю, що цілий рукав, бачите, він ось такий різний дуже, і буде оригінально виглядати саме таке закриття петель. У всякому випадку, мені так подобається, я з вами ділюсь, а ви мені про це повідомите.
З вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні я показую, як же я на реглані перезнімаю рукавчик. Тобто я переходжу на ось такі шкарпеточні спиці, акуратненько. Перший рядочок просто пров'язую ось по дві петельки разом. Підняла і пров'язала. Добре їх підтягнувши. Підняла дві петлі і пров'язала. Підняла і за задню стіночку пров'язала. Саме за задню стіночку. Вони у вас тоді виходять начебто по спіралі закриті. Ось підняла, пров'язала. Отак вони виглядають. Бачите, по дві петельки акуратно ось так лежать. І так пров'язую по всьому колу по дві петельки, поділивши петлі заздалегідь на чотири частинки. Ось я другу набрала. Тут вони в мене з заглушкою ніде не подінуться. Ось так. Третя спиця. Нічого не змінюю, повністю по колу пров'язую всі петельки лицьовими за задню стіночку. Звісно, я використовую різні методи закриття, хто бажає, на попередніх відео може подивитись, але і такий також. Так, повністю по всьому колу весь рядочок. От у мене петлі закінчились. Тепер я прибираю цю спицю і вже розподіляю саму резиночку, так як на цьому манжетику. Ось, бачите, вона в мене і бахромиста, і манжет-резиночка. Звісно, ви можете на кругових перетягувати, але воно мені незручно, тому я при такому в'язанні саме ось так і роблю. Показую кожен рядочок, як я переходжу. Тепер завжди починаю ось тут зразу, з першої лицевої петельки, також за дві задні стіночки. Це при в'язанні першого рядочка. Другий рядочок, коли на резинку, уже за передню. Один, два. А виворітні, мені тут чіпляє, а виворітні за передню стіночку. Це в першому рядочку лицьові петлі за передню стіночку, виворітні петлі за передню стіночку. Лицьові за передню і виворітні за передню. Змінюю спицю, цю підсунула, цю виймаю, вона вже висвободилась. І слідуюча На камеру, звісно, незручно. Бачите, у мене ось тут вийшли виворітні петлі. Слідуюча спиця знову будуть лицеві. Тобто старайтесь, щоб ваше ось тут в'язання на початку кожної спиці виходило лицевими петлями. Завжди вам буде набагато зручніше в'язати, ну єдине незручність на камеру. І так само весь рядочок пров'язую лицеві за передню стіночку і виворітні за передню стіночку. Це другий рядочок. Так до кінця повністю по всьому колу. Мої петельки розраховані так, що завжди ось тут на початку спиці дві лицеві, навіть коли я в'яжу шкарпетки саме на п'яти спицях. І у кінці ось тут дві виворітні. Пров'язала я другий рядочок, завершила. І третій рядочок тут уже трішечки по-іншому. Знову ж таки, перші петельки у мене, бачите, лицьові. Лицьові я пров'язую за передню стіночку. Добряче підтягую ось тут петельку, щоб вона була щільною. Дві лицьові і виворотні вже пров'язую за задню стіночку. Ось. Показую дуже повільно, щоб все було максимально зрозуміло. Дві лицьові за передню стіночку, дві виворітні за задню стіночку. Лицьові за передню, виворітні за задню. Слідуюча спиця. Тут дов'язала. Ой-ой-ой. І продовжую. Лицьова за передню, підтягнула добре петельку, щоб ось тут не було дирочки між спицями. Дві лицьові, дві виворітні. Але лицьові у третьому рядочку пров'язую за передню стіночку, як бачите, за передню, а виворітні за задню стіночку. Дуже повільно показую, думаю, що все зрозуміло максимально. Так, лицьова, лицьова і виворітні за задню. Чому перейшла на такі спиці? Того, що на них менше скользить ниточка. Знову ж, лицьові за передню, підтягнула ниточку, друга лицьова, виворітні за задню стіночку. Так пров'язуєте рядочок, другий, третій, п'ятий, тобто вся фішка закриття саме такого ось тут в цьому місці. Перший, другий і третій рядочок. Далі ви просто пров'язуєте резиночку, можете два на два, один на один, можете джгутиком, як вам подобається. І слідуюча спиця. В результаті ви отримаєте ось таке закриття. Бачите як? Ось тут воно у вас, зараз покажу ще гладеньке, чому, як саме я закриваю. Бачите, ось тут у вас рукавчик пишний в цьому місці, потім ви його зменшили, і ось так виглядає сам манжетик. Думаю, вам це до вподоби. Обов'язково ви мені про це напишете, а я буду самостійно пров'язувати до ось цього рядочка останнього по колу, по колу, по колу. Все абсолютно однаково, нічого не змінюючи.
За яка висота ваше бажання. Тобто вирішуєте тільки ви. Це буде десять рядочків, це буде п'ятнадцять рядочків. Мені потрібно два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцятим рядочком я буду закривати. Тому я самостійно по колу пров'язую дві лицьові за передню стіночку, дві виворотні за задню стіночку. Ось дві лицьові. Так, вибачайте, того, що незручно на камеру. Хочу поділитись, бо прикольно виходить, але, бачите, на камеру не дуже то і зручно. Так, лицьові і дві виворотні. Я думаю, це вже всі зрозуміли, не буду я мучити спиці, камеру і також свої нерви. Самостійно повністю пров'язую далі по колу висоту резиночки. чотирнадцять рядочків всіх разом. Тобто я пров'язала вже третій і ще одинадцять рядочків. І так, любі мої, виходить у мене, що я пров'язала необхідну кількість рядочків у висоту самого манжета. Бачите, якось тут у мене бахромить, і я буду закривати. Тепер акуратненько, акуратненько, ось так по дві петельки. Пров'язую першу, начебто добре видно, за передню стіночку. Пров'язала, пров'язую другу за передню стіночку і протягую, звичайно, або пров'язую. Виворітню петлю так само за стіночку задню і протягую. Тобто я весь час пров'язую за задню стіночку, ось так. І виворітні, і лицеві петлі. Пров'язала один раз, пров'язала другий раз, або протягнула. Хто як це називає. Ось, пров'язала за задню стіночку. Ще раз наголошую, за задню стіночку. Виворітні петлі за задню стіночку і лицеві петлі за задню стіночку. Без різниці. Абсолютно однаково. І зараз покажу, що виходить. Цю також за задню стіночку. Слідуючу спицю, якщо ви в'яжете по колу, нічого ніде не змінюється, все те саме. За задню стіночку. Ось що вийшло, бачите, яка косичка виходить на вашому манжеті. Гарненько, рівненько пишіть, чи вам сподобалось. З вами ваша Галина PRIGRIZ, а я буду продовжувати повністю по колу закривати і ховати свої ниточки. Рівних петель, класного настрою, в'яжіть із задоволенням, в'яжіть для задоволення. Всіх обіймаю.